Ми дружна родина. Да, конечно, хлопчики у нас різні характером. Можуть бути спокійні, можуть бути неспокійні. Понимаємо друг друга з полуслова. Стараємося так мирненько, щоб все було.
Надія Петто самотужки виховує чотирьох хлопців, трьох синів і молодшого брата. Двоє дітей з інвалідністю. Останні кілька місяців родина мешкає у Штепівці. Сюди переїхали з Білопільщини, коли її почали обстрілювати фактично щодня. Нам показують, як влаштувалися на новому місці.
Добрий день.
Тут ми готуємо кушать. Тут я їм печу піци. Ось у нас така духовочка. Вона у нас в хорошому стані. Я за цим слідкуємо.
А хлопці допомагають по господарству вам?
Ну, звісно.
Що ти робиш по господарству?
По хаті убираюсь, посуду мию.
У цьому будинку родина живе 2 місяці. Його планують викупити, але спершу доремонтувати. У планах перефарбувати стелі зі стінами, змінити люстри та облаштувати кімнати.
Нам треба дивани дітям, бо вони. Я на одному дивані з трьома, з двома дітьми сплю, двоє на креслах, на розкладних.
Угу.
І є ще кімната, там, де ще треба двоспальне ліжко, ну, щоб моя окрема була кімната. Бо я сплю з дітьми.
Угу.
Поки це дуже мені тяжко.
Хлопці на новому місці адаптувалися швидко, говорить Надія Петто.
А розкажи про собак, як собак ваших звати?
Байрактар і Емка.
А чим ти займаєшся, розкажи.
Гуляюся.
А ще що робиш?
А ще роблю, дивлюся телевізор.
Тут друзі є, тут є з ким гулятися, ще тут тихо.
За цей час жінка разом із дітьми встигли потоваришувати із сусідами.
Ну що, жіночка нормальна, <laughs> розговорчива, в конфлікти не вступаємо. Все добре, нічого, все нормально. І дітки в неї хороші, такі вітаються, і привітні. Помагаємо, чим можемо, бо це таке, знаємо, як воно ж.
Про що ось ви наразі найбільше мрієте?
Щоб закінчилася скоріше ця війна. Щоб прекратили гинуть мирні люди, діти. Жалко ті дітей, які люди, ну, військові, які гинуть, ну всіх жалко.
Христина Довбня, Євген Абрасімов та Андрій Юрченя. Суспільне новини Сумщина.